Інтерактивні майстер-класи та квести, економічні кейси та бізнес-симуляції, VR-технології та 3D-графіка – усе це мали змогу побачити та випробувати старшокласники під час Stefanyk Info Day, що відбувся у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Захід об'єднав приблизно 300 школярів та студентів коледжів з Івано-Франківська та навколишніх громад. Як зазначила директорка навчально-наукового центру професійної освіти та кар'єри Галина Волощук, такі заходи допомагають абітурієнтам краще зрозуміти навчальний процес в університеті.
Добре поспілкуватися зі студентами, добре поспілкуватися з науковцями, добре поспілкуватися з деканами. І, до речі, найважливіший момент – ми спілкуємося зі стейкхолдерами. Стейкхолдери – це випускники наших факультетів, які досягли успіху. І це дуже важливо, тому що абітурієнт, можливо, обирає, який фах здобути, на яку спеціальність вступити, який факультет обрати. А він має змогу побачити людей, які, власне, завершили той чи інший наш факультет і досягли успіху.
Цього року Stefanyk Info Day відбувся вже вчетверте. У заході взяли участь економічний факультет, факультет математики та інформатики, а також педагогічний факультет. Економічний факультет підготував конкурси, серед яких визначення валют різних країн. Старший викладач економічної кібербезпеки Олександр Кушнір розповів, що їхні студенти здобувають успіхи у різних сферах.
Наш факультет є двічі переможцем Кубку Національного банку України. Відповідно, наші студенти працюють в Національному банку. Також вигравали різні стипендії, завтра є там $1000 щомісяця оплачують. І, в принципі, наші діти, тобто безпосередньо навіть мої студенти, вони вже після третього курсу починають працювати за спеціальністю.
Факультет математики та інформатики презентував VR-технології, 3D-графіку, програмування та робототехніку. Доцент кафедри комп'ютерних наук та інформаційних систем Віктор Ровінський зазначив, що факультет надає студентам широкі можливості для професійного розвитку.
Ми всіляко залучаємо студентів до розробки комп'ютерних ігор. А для цього є певний мінімальний набір, який дозволяє це робити, і, в принципі, за бажанням наші студенти можуть це робити. Тобто у нас є засоби, які дозволяють, скажімо, робити графічне забезпечення для комп'ютерних ігор. Правда, тут має бути трохи складніша програма, але тим не менше, принцип лишається тим самим.
Педагогічний факультет представив квести та дидактичні ігри, які студенти розробляють упродовж навчального року. Студентка педагогічного факультету Ірина Петрів каже, що тут студентам дають багато можливостей практикуватися.
Наш педагогічний факультет, він дуже розвинений, він йде в ногу з часом. Наш факультет слухає студентів, тобто якщо ми хочемо кудись з'їздити, щось привезти, десь взяти участь в наукових конференціях чи щось в цьому плані, дуже часто, точніше завжди нас чують і прислухаються до нас. Тобто ми можемо звернутися з любого питання до наших викладачів, і вони нас почують.
Дев'ятикласниця ліцею номер 2 Марія Мацепула каже, що отримала від заходу позитивні враження.
Трошки страшно, але весело. Ну, спочатку у мене є в планах після 9 піти на дизайнера, а вже потім поступати на цифрові технології.
За словами організаторів, вже у квітні старшокласників запросять на п'ятий Stefanyk Info Day. Спеціально для Stefanyk-TV Анна Пащенко та Тетяна Сарай.